Привіт, народ! Ще хочу показати вам одне цікаве явище. От здавалося б, один лиман. Берег тут розділяє невеличка коса. І от сьогодні по праву сторону вода повністю грязьова, по ліву сторону прозора і чиста. Як таке може бути? За все літо я таке бачу перший раз. Я взагалі за життя такого не бачила ніколи ще. А саме цікаве далі, там, де вода з правої сторони і з лівої зустрічається. Якби я сама не бачила, хтось мені просто це розказав, я б не повірила. Тому вирішила все це зняти і показати вам. Додивіться до кінця. Як я вже розказувала в попередньому відео, вода в цьому лимані солона і цілюща. А також цей лиман бальнеологічний. Це означає, що він містить у собі грязі, цілющі грязі, якими лікуються люди. Багато хто з людей приїжджають сюди не для того, щоб просто відпочити, а для того, щоб вилікуватись. Псоріази та різні шкірні захворювання – це все на ура виліковується. А також захворювання нервової та кісткової системи. Ну, про це все можна почитати в Вікіпедії про Будацький лиман. Також тут свіже повітря, яке дуже гарно впливає на нервову систему. Ось ми й доходимо до того місця, де зустрічаються води з лівої та правої сторони лиману. Ну скажіть, ну хіба не чудеса природи?